Хочу запросити до слова свого побратима Михайла Королика, депутата Тисменицької районної ради.
Слава Україні, Майдане! Слава Україні! Слава Україні! Перш за все, хочу подякувати всім, хто сьогодні зібрався на Майдані у велике християнське свято. Хочу сказати вам, дякую всім, що не жалієте свого ні часу, ні здоров'я і приходите відстояти нашу українську націю. Шановне товариство, міцного здоров'я вам та вашим близьким. Міцного, міцного здоров'я всім тим, хто виходить на майдани по Україні і по цілому світу. Слава Україні! Хочу також наголосити, ви знаєте, влада зараз думає, що всі ми сьогодні з вами зійшлися тільки тому, що було побито людей в Києві. Так, це правда. Це була остання крапка, і через неї ми всі вийшли на Майдан. Але передумов було багато. Погодьтеся, адже жити так, як ми живемо, не можна. Ми їздимо по вбитих дорогах, по яких їздять швидкі, по яких їздять наші туристи. Ми живемо в країні, де не дуже хороший рівень освіти і медицини. Ми живемо в країні, яка знаходиться на останніх місцях по рівню корупції в світі. Не можна так жити, як живуть наші чиновники, адже той час, коли велика частина українців живе за межею бідності, наші чиновники живуть дуже і дуже заможно. Вони собі дозволяють робити те, що не дозволить собі зробити жоден чиновник у світі. До прикладу, нещодавно один з міністрів в Європі подав у відставку, тому що він носив годинник, який вартував 5,5 тисяч доларів, і він в нього був не задекларований. Наші ж чиновники, грабіжники, носять годинники, які коштують сотні тисяч доларів, їздять на машинах, походження яких пояснити ніхто не може, і живуть в маєтках, так само, за які вони не можуть пояснити, де вони взялися. Шановне товариство, так не може бути. Тому ганьба їм всім! Ганьба! А тепер я хочу до вас всіх звернутися. Звернутися з тим, що, ви знаєте, моя дружина зараз перебуває у Варшаві на навчанні. Вона розповідає, що кожного дня наші друзі, українці, які там перебувають на навчанні, на роботі, приходять на такі майдани. Мій товариш знаходиться зараз в Америці, подруга моєї дружини знаходиться в Канаді. Багато моїх рідних та близьких знаходяться на заробітках по цілому світу. Так склалися обставини, що моя матір знаходиться на лікуванні в Ізраїлі, так як в Україні врятувати її життя не могли. Ви знаєте, так бути не може.
Не може такого бути, що українці шукають кращої долі за кордоном. Адже це, мабуть, стосується чи не кожної української сім'ї, а як мінімум кожної української родини. Ми найбільша країна Європи. Ми країна, в котрій є абсолютно всі ресурси. У нас є світлі голови і дуже, і дуже хороші люди. І ви знаєте, я думаю, що насправді ми заслуговуємо на те, щоб здобувати ту освіту, яку будуть визнавати в цілому світі. Ми заслуговуємо на те, щоб мати робочі місця в Україні. Так, вони на даний момент є. Але скажіть, будь ласка, для чого люди йдуть на навчання в університети? Для того, щоб торгувати на ринку? Ні. Для чого здобувають освіту? Для того, щоб шукати потім кращої долі за кордоном? Ні. Щоб мити потім, я перепрошую, комусь якісь речі за кордоном? Я вважаю, що ні. Наші люди заслуговують на те, щоб жити в країні без корупції. Наші люди заслуговують на те, щоб здобувати нормальне медичне забезпечення в державі. Невже важко збудувати потужні онкоцентри в Україні? Невже важко зробити так, щоб наші люди, якщо мають якісь важкі захворювання, не шукали можливості рятувати своє життя за кордоном? Невже важко створити робочі місця? Просто потрібно, щоб наша держава перестала годувати цих корупціонерів, а розпочала розвиватися. Ви знаєте, наша влада на даний момент є збанкрутіла. Вже другий рік немає грошей в нашій казні. Ми маємо бюджети не життя, не розвитку, а бюджети виживання. Так не може бути, адже всі ми разом з вами справно платимо податки. Так чи ні? Шановна громадо, я звертаюся до всіх людей. Звертаюся з тим, щоб кожен з нас, маючи родичів по Україні, по світі, закликав їх брати участь в майданах. Ви знаєте, багато хто говорив, що наша нація після попереднього майдану на ближчі десятки років не буде спроможна на такий майдан, як є сьогодні перед нами. Але вони помилилися. Пам'ятайте, я зараз закликаю всіх, пам'ятайте про те, якщо ми не вистоїмо, то хто знає, чи у нас ще буде колись змога відстоювати свої права. Адже наш режим, він може запровадити потім репресії проти тих, хто розпочав цей майдан, і проти тих, хто брав участь у цих майданах. Тому стоїмо до останнього, чи це буде тиждень, чи це буде два, чи це буде місяць. Так чи ні? І якщо ми вистоїмо, ми отримаємо все те, про що ми хочемо. Можливо, на це піде не день, не два, не місяць, можливо, пройде не один рік. Але якщо наша влада буде не злочинною, якщо влада не буде давати злочинних наказів, і якщо влада на кінець перестане красти, обкрадати нас з вами, то ми тоді здобудемо право на нормальне майбутнє.
Я бачу, що ми всі трішки померзли, так? Ви знаєте, друзі, сьогодні ранком, прокинувшися, побачив, що на вулиці мороз. Я переживав, що люди не зійдуться. Але Бог дуже добрий. Протягом дня прийшла хороша погода. Сьогодні було гарне сонечко. Зараз стало трішки холодніше. Тому поскачемо трішки. Хто не скаче?